Чому в дріжджовому тісті жири та сіль ми вводимо в кінці замісу? Отже, погнали розбиратися. Почнемо з солі. Сіль вступає в конфлікт з дріжджами, і якщо ви їх додаєте разом, вона гальмує процес активації дріжджів. Тому спочатку робимо заміс і лише потім вводимо сіль. За ці 15-20 хвилин дріжджі вже розгуляються і сіль їм не буде чинити опіру, а навпаки буде допомагати розвитку клейковини. Жири, введені в тісто на початку замісу, запобігають розвитку клейковини. Спочатку нам потрібно, щоб клейковина утворилася, і лише потім ми додаємо жири, які її змастять і допоможуть рівномірно розподілитися по тісту. Тому спочатку ми робимо тісто, даємо йому 15-20 хвилин відпочити, додаємо сіль і потім вже додаємо жири, які йдуть в нас в рецепті. Секрети гарного тіста лише в технології, ніякої магії тут немає.